Кабанчики під осінь досить сильно підросли. Що жолудь? Хочу кусатися. Такий кнур. Вже бачу, береться стрибати на льоху. Такі наші кабанці. Зараз трохи більше зайняті ремонтом. Хочемо все дозакінчити, доходить все до завершення і трохи зараз немає часу там доробити вольєр. Але надію, що вже ближайшим часом зробиться і будемо їх перевозити вже на постійне місце їх перебування, утримання ближче до лісу, щоб можна буде молодняк випускати в дику природу. Будемо трошки наш український У Т М Р підживлювати дичиною, кабаном. Також є в планах фазан. Зробити вольєр з фазанами, розводити фазана. Такий задум собі зробили з колективом. І будемо все, кажуть, робити, якщо все буде добре. Є багато лиса, лис шкідник. Там багато розмов про те, щоб відкрити полювання, але швидше всього, що його ніхто відкривати не буде. Але лиса потрібно позбуватися, тому що його надзвичайно дуже багато. Велика народжуваність його і велика виживаємість взагалі молодняка. Там лисиця родить по чотири-три мінімум цуценяти, може таки і шість навіть може мати. Вони фактично всі зараз виживають, тому що багато мишей, поля обробляються, кормова база велика, є куропатка, є молодий заєць, все виловлюють, все виїдають. Так що з лисом потрібно боротися, ну нічого, Бог дасть, спочатку поборемо орків, а потім будемо боротися з лисом. Бачите, кнур вже останнім часом почав на неї стрибати, але не бачу, щоб вона гуляла.
Отаку вибили вони яму на ділянці. Десь розміром півтора на метр. Вода тут збирається, тут дуже сильно, коли падає дощ, якраз має де збиратися вода. І вони тут собі вже приймають таку ванну. Кабанці. В'єтнамки ще не народжують. Вже такі вони в'ялі, більше лежать, більше-менше пересуваються, так що, можливо, незабаром вже буде у них опорос. Бачите, свинки все ж таки пасуються, тако випускаю, коли тут маємо час, їх більше стараюсь випускати, тому що воно краще росте, ходять, щось підпасають, підбирають, бачу, під таким величезним дубом. Такий величезний дуб, бачите. Велетенський дуб, багато жолудя. І вони собі підшукують жолудя, під'їдають. Червачки, слимачки. Все їм цікаво. Не сказав би, що так сильно риють. Напевно, що коли болото, то і кабан адаптовується і починає підривати черв'яків, що чи все. А так, бачите, навколо взагалі нічого не порито, чистенько, на диво. Раз чомусь, коли, навіть коли, коли їх забирав малими, там на тому комплексі, то там все надзвичайно було розрито. Щось жолудь до мене нерівно дихає, щось він обревнує мене до своєї дами, що я таких знімаю. Щось він так на мене з обережністю дивиться. Гарно кабанчики підросли. Друзі, до речі, чим годую їх, не повірите, суто, суто даємо один гріз. Гріз взагалі так як розхідний матеріал, він дешевий і цілком нормально, правда, яблука. Яблука все-таки, що залишається, і на грізі. Отак, інколи якогось зерна підсипаю, там пшеничці, щось таке, це я так, то більше гріз замочую водою і все, нічого більше не видумовую. Нормально, бачите, свинки годовані, плотні, гарно себе почувають. Ясно, що коли є опорос, потрібно малим піддавати більше якогось зерна, кукурудзи би здалося. Соя добре дати, багато білка. Отакі у нас свинки на природі. Красиво, так гарно посидіти, пона-, понаблюдати за ними. Чесно, не вистачає ще вівців, овець на ділянці.
Хто любить, як то кажуть, полювання, природу навіть. Кожен мисливець любить природу, не в тому плані, що там винищується все, але просто любиться тако подивитися, понаблюдати за, за диким звіром. І коли тако сідаєш собі, трішки, як то кажуть, забуваєш про буденні справи, дивишся за тваринами, яка наскільки це дійсно моцна тварина, які вони, наскільки потрібно, як то кажуть, бути витривалою твариною, щоб і переносити зиму, знаходити собі їжу. Досить, досить, досить сильні тварини, як кабани. Нічим в витривалості фактично не відрізняється в'єтнамська свиня. Досить також витривалі тварини. Бачите, дуже вже велике у неї черевце. Десь, я думаю, що незабаром вони вже будуть народжувати. Бачите, вже дав їй багато там трави, сіна. І вона там собі вже його розкладає, як їй потрібно. Так що, глядачі, такі наші поросята. Стежте, не забудьте підписатися. Більше про їх розмноження, утримання і на майбутнє перевезення на наші мисливські угіддя. Все побачите в наступних відео, в наступних рубриках. Були з вами Жолудь, кабанчик і його супруга Шишка. Кому сподобалось, ставте пальчики вверх. Не пожалійте їм лайку, тому що кабанчики дійсно гарні. І нам буде приємно, що ми їх отримуємо. Всім дякуємо, до побачення.